Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Сьогодні ми приїхали на нову водойму, про яку я почула минулого року, і вона мені дуже сподобалась. 2 дні я вже споглядаю те, що тут клює короп. І от сьогодні ми вирішили сюди з дівками і дітьми зарватися, щоб спробувати, що ж воно вийде у нас. Одразу можу сказати, це водойма називається Долина Озер. Дуже гарне місце серед лісу, все гарнесенько. Мій покімошка на місці. Що там в тебе? Находка очередна.
Це з того боку.
І коли ми приїхали, точніше, поки ми сюди їхали, тут уже зловили були 4 коропи. Ми поки приїхали, почався дощ. І от весь цей час ми гуляємо під дощем, поставили наші снасті і, як то кажуть, ждемо чуда. Так виглядає моє робоче місце. Варіне. Трошки прикрила крісло, бачите, тому що воно капає на нього сильно. Моя красота, мої красотуліки. Тут треба чаклувати, то, знаєте, стоять. Тому що перестало трохи клювати. Нагадую, до речі, хто не бачив попереднє відео, зараз вудлище і катушка в дуже класні знижки. Тому, хто підбирає собі снасті, рекомендую звернути увагу. Коротше, поки фідера ждуть, ждуть свого момента, Варя на спінінг валить щуку. Щука, ого! Ого! Це капець! Жесть! Блін, ну це велика, Варя. Обалдеть! І дощ починається якраз. За спинку там її хватай. Блін, ну це реально велика. Тільки підсаку кое-хто не взяв, бо ми як би не думали, що ми будемо ловити щуку.
Стій. Стій.
Так вона тебе і послухала. Дресирована, дресирована. Що ви знаєте про сучасне будівництво? Поки мамки ловлять рибу, діти будують. Боже, банда будущего. Я оце на вас дивлюсь. Такі стильні ребятки у нас, що капець. <laughs> Так, розказуй, Гриня, що тут там?
Тут хати.
Хати, так, поселення в нас є, вольєр там десь під живність.
Хати, да. Оце.
Отут у нас сарай.
А це сіно, Отак можна проходити защищатися.
Сіно є. Ага, виїзд для защиты. Ну, такая серьезная крепость.
А ще ж камні оборона.
Да, с камней оборона, просто все дуже серйозне.
Да. Це у нас таке.
А сейчас що ви будете делать?
Ми це все поламаємо і будемо робити велику башню.
Башня тепер буде? Ні, ну це клас.
А може камні, короче, построїмо отак і будемо заліплювати, щоб держалось.
Тут просто серйозні плани урагани, я би сказала.
Да. Все.
Зараз я вам покажу скарб. Дивіться, яка класна рибулечка. Це Людаська мені привезла такий подгончик. Ручка така, бачите, я ніколи і не бачила таких. Тепер буде у мене така шикарна ручка на пам'ять. Прям як воблерочок, да, такий колір класний. Шикарно. Давай, маленька, ти глянь. Носом крутиш. Блін, так спінінг отрабатує класно. Обалдеть. Та ти шо? Варя, мамка щук.
Не туди, де пливе.
Да, не надо мені опять. Уже цепанули мене були, я думала, що в мене покльовка на фідер.
Дивись, яка. Ще одна здорова.
Ого. Клас.
Красава.
Зад трошки. Короче, блядь. Оп. За кнопочки, як учила Михайловна. Сделали. Так. І тепер ці операції. Так, не крути спінінгом тільки ж. Підожди. Я ж просто правша, не лівша. Коротше, народ, поки короп жде щось там в цьому мірі, ловляться отакі щуки на воблера. Це просто пісня. Дуже красиві риби. Обалдеть. Люда, принимай своє сокровище.
Шикарная женщина.
Держи.
Шикарная женщина.
Не, отак надо за кнопки буде брати, поняла?
Подожди, подожди, что штуку положить.
Тільки пальчики не засовуєш під зябра.
Да, ну вот тут.
Отак, все, пальчик отут.
Тихо.
Все. Друзі, це той момент, коли проспорила куму, що треба словити щуку. Ми всією бандою отрабатуємо цю бутилку, щоб не проспорити, понимаєте? Ну все, пляшка в сім'ї остається.
Все, выпускай, давай. Давай, так.
Випускай кракена.
Тихо.
Аккуратненько.
Тихо. Плыви, дорогуша. У-ху.
Клас.
Давай.
А ми зараз йдемо, як то кажуть, далі в розвідку, тому що ми тут з дівчатками хочемо, щоб і рибалка, і баня, і домик. Ну, коротше, all inclusive називається. Того зараз йдемо дивитися будиночок. І якраз і вам покажу, тому що багато хто хоче відпочивати з сім'ями, з комфортом, а не в палатки, навіть в сезон багато люди домики шукають. Тому зараз будемо з вами йти на оглядини. Тепер дивіться, близько до водойми знаходиться ось такий будиночок. Мангальна зона буде дороблена, тут ще буде плитка, тому що працюється. Тут буде чан, да, якраз? Ні, ну чан це взагалі жирно багато. І зараз заходимо всередину. Тепер зразу, коли ми заходимо, у нас є кухня, мікроволновка, духовка, електроплитка, мойка. Оп. І йдемо далі. Одразу попадаємо у санвузол. Оу, яка тут велика ванна. Прикольний, кстати, такий гарненько. А тут у нас іде стіл, ліжко. Боже, красота така з вікна. Обалдеть. А тут у нас що? Баня?
Да, предбанник баня.
Так, це предбанник. Клас. Здрасте. Ой, яка тут женщина така, та просто німфа. Шапуліки. Відро для привести, щоб в чувство. А, тут хорошо, що я чуть лобом не відкрила. А тут у нас іде банька. Клас. Боже, воно так пахне. Обалдеть. Так, закриваємо. Оп. І у нас ще є другий поверх, куди ми зараз потопаємо. Да, там ще спальня. Ідемо нагору. Ой, боже. Тин-тирін. Ти йдеш, Люд? Пішли дивитися. А, тут навіть дві дверки, да? Три дверки. Капець, як багато всього. Ще один санвузол, без душа. У нас тут іде, виходить унітаз, умивальничок. Сюди ми потрапляємо. Оп. Ух ти! Блін, я так люблю ці на другому поверсі чердачні такі поверхи. Ще двохспальне ліжко. Тут ще ліжко. Зверніть увагу, що постіль все це дають. О, Боже, гляньте. А тут отак виходите. Клас. Пташечки співають. Блін, це шикарно. Це, до речі, добудовують ще будинок. Там теж такі гарні вікна з видом на озеро в пол. Шикарно. Так, у нас тут ще ж не все. У нас ще є кімната. Куди зараз ідемо дивитися? Ну, мені вже подобається цей двіж малінка.
Так. І ще одна кімнатка. Знову у нас ліжечко. Віконечко, де теж у нас є вихід. І ще одне ліжечко. Класно, слухайте. А скільки тут всього спальних місць виходить? 8 спальних місць. Ну, це класно. Ну, не знаю, як ви, я закохалась в цей домик. Ми з Людою вже пошушукались і вирішили, що ми Варі поставимо перед фактом, що треба вибирати дні, коли ми сюди всі затусимося. По цінах одразу орієнтую, тому що у будній день дешевше йде. Нагадую, там 8 спальних місць, коштувати буде 8 тисяч гривень. 4 години бані сюди входить і можна рибачити з вимостки на 2 вудлища. Якщо більше вудлищ, там потрібно вже буде доплатити. Якщо це вихідний день, то це буде коштувати 10 тисяч гривень. Але дім реально величезний. І він новий, тільки оце відкрився 2 тижні тому він, і там тільки 2 рази ночували. Тобто, ну, можна сказати, нульцеві умови, тому це реально класно. Я думаю, зовсім скоро ви побачите наші гульдебаси в бані <laughs> на березі цього озера. Це у нас ще один будинок, але це, знаєте, в нього буде своя вишенька така, я би сказала, на тортики. Тут теж буде баня. Достроять парапетик, і з бані можна буде зразу виходити і окунатися у воду. Зараз просто рівень води скидають, треба велику рибу відселити окремо, потім рівень знову стане, що будуть високо. Будинок планують розділяти на дві частини, тому, в принципі, він великий і можна заїжджати декількома сім'ями. У нас вход з тої сторони, так? Да? Зараз ідемо покажемо. Він ще без косметичного ремонту, заведені комунікації, але весною, кажуть, він уже запрацює. Тому йдемо роздивлятися. Просто у мене Гриніку дуже сподобалося це так відпочивати на водоймі. І тепер мама в пошуках. Оце чи як? Ні, там закручено.
Ну, сюди, сюди.
Серйозний замок, у мене бабушка так теж ділає.
Как тут?
Так, поки це тут ще нічого немає, красоти немає, але ми покажемо, що тут буде. Одна кімнатка.
Одна кімната.
Ой, а тут взагалі класно будуть.
З видом, то есть ми це все застеклим повністю.
Да, тут будуть повністю застеклено. Ой, ну це класно буде сразу з видом.
Да.
Для ледачих сразу спінінг у вікно і можна ловити щуку.
Да, тут буде друга кімната, це буде санузел.
Ага, це санвузол у нас.
Да, ці двері будуть вони, ну, закриватися, відкриватися в зависимости від того, що люди хочуть.
Ага.
Якщо знімають целиком, то воно буде зніматися целиком.
Ага, то есть це якраз буде ця розділена частина.
Да, ні, то можна це отдельно знімати, а це можна отдельно знімати як баню із комнатою отдыха.
Да. Да, тут буде класно, що буде такий вихід, бачите, класний.
Тоже выход на балкон є.
Ні, ну це дуже класно.
Буде прямий виход на воду.
Прям так близенько-близенько. І тут будуть банька всередині. Це, я думаю, якісь 2 місяці, да, і вже, та навіть менше, мабуть.
Планируем так.
І будуть красота. Ще кімнатка.
Тоже санузел буде, а тут ось буде сама баня. І тут теж буде виход на вулицю.
Ага, отут сама баня буде і вихід.
Тобто два виходи.
Тобто два виходи.
Два виходи, два входа.
Одна сім'я може заходити в одні двері, друга в другі. Якщо це різні сім'ї, двері зачиняються. Якщо це одна компашка, двері відкриваються і ви собі тусите. Тут, типу, наверное, кухня буде, да, я так розумію?
Ну, да, будемо дивитися по ситуації.
Щоб кухня-вітальня таке. Ну, прикольно. Тут, звісно, виграшна реально оця сторона, що домик максимально близько до води. Ну, чекаємо, коли він відкриється. Хочеться аж позаглядати потім, як воно. Це, знаєте, типа до, а потім буде після. Оп! Позакидаємо трохи щуку. Коротше, був такий неловкий момент, що я аж розтірялась, понімаєте? Закидаю в ту сторону воблер, мотаю, мотаю, і сигналка починає пікати. Я ж по привичці думаю, що це цепанула мене Варя, хоча тоді до мене доходить в голові, що я ж держу спінінг. Я держу спінінг, дивлюсь, в мене кончик отак просто валає, думаю, а я ж в тій стороні. Коротше, мозги замерзли. Дивлюсь, свінгер теж як би реакцію дає. Поки до мене дійшло, Варя мені, як то кажуть, вже розжувала, що мені треба положити спінінг і йти до фідера. Я підхожу, і все закінчується. Всі оці шевеління, все оце діло. Перезакинулась, тепер опять жду. Ну, не знаю, що з цього буде, але щук ми сьогодні зловили. На отакий от, хто це? Воблер. Не бачу, чий це. Коротше, ссылку я оставлю, бо це Варі тоді купляли всією толпою. І у нас, бачите, фідера рапіди. І удилище теж Рапід. Це Варіна, бо в мене не Wave. І воно в неї 2,10 до 29 грамів. Така от паличка. Ну, реально прикольно. Я минулого разу, коли з нею ловила, вона мені сподобалась, що я трошки глаз на неї положила. І думаю, можливо, і собі оснаститься щось таким поматьоріє, для того, бо в мене ультралайт, для того, щоб можна було ловити на воблера. Бо так хочеться половити щуку, а щука не завжди ловиться на силікон, досить часто ловиться саме на воблера. Тому треба в запасі мати різний інструмент. Люда теж вже на нього глаз положила і сказала, що в неї скоро день народження, скаже чоловіку, що їй <laughs> треба за подарок, понімаєте? У нас у таких все більше баришень стає рибачок. І в інстаграмі, до речі, у мене збільшилась кількість підписок дівчат, які рибачать. І я вам скажу, то є круто.
Деякі пишуть там в коментарях, що от, все, жінки полізли в мужську справу. Мужики, ви теж повара, так що угомонітесь, понімаєте? Немає тут твоє, моє. Головне, щоб люди відпочивали і насолоджувались процесом. Це, я вважаю, найважливіше в житті, особливо в цей час, коли отака суєта, війна на вулиці, то просто треба насолоджуватися життям, проводити час в класних компаніях і жити це неймовірне життя. Отак от. А ми ловимо далі, а потім ми йдемо жарить картоплю. Ми починаємо нашу польову кухню з улюбленого нашого такого меню дієтичного, дуже прям я би сказала. Зараз прикрутимо трошки газ. І це у нас смажена картопелька. Жаримо грудиночку. Вона вже копчена, але ми її піджаримо, потім картошечку. Але по картошечці, дивіться, як я зробила. Дома вже її почистила, порізала, залила водичкою і в такі зіп-пакетики. Зараз потім водичку зливаю і все готово солим, добавочки. І все отлично. Тут у нас уже, бачите, все, от нравиться мені оцей набор скіфовський, того що всі інструменти кухонні сразу є. Я собі доложила тільки свою ложку, ножик і силиконову лопатку. А всякі виделки, ножиці, кстати, ножик дуже обалденний, оцей хорошо ріжеть м'ясо. І отак от все компактненько, по-домашньому. Пахне просто капець. Так, все-таки, знаєте, картошечка дала про себе знать. Картошка жариться, риба ловиться. Обалдеть, Варечка. Оп. Так. Есть. Есть! Есть рыба! <laughs> Капець. Фу. Короче, на кукурузу. Одну покльовку ми просрали, друга. Бачите, як тільки поставила жарить картошку, і полетіли ми сюди, як пробки з тої бесідки. Фу, я захекалася, капець. І ці палки я свої положила майже під той берег. Чуть-чуть не докинула, але бачите, риба, я просто бачила, там був вихід риби, вона спливала, і то був однозначно короп. І я поклала в те місце свої оснастки. І бачите, результат. Слава Богу. Да, коропець. Коропець! Коропець!
Все-таки він прийшов на мій корм. Що я скільки його кормила? Єсть, єсть на жопі шерсть. Де? На кукурузьку, на кукурузьку. Гамнюська. Я його зловила. Я його дождалась, висиділа. Ти бусинка моя, ти моя бусинка, бубусинка. Красивий який, дивіться. Обалдеть. Пливи. Давай, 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 біжи. Жопа мала. Ах ти ж. Хотела сказать, матюком, но нельзя. Бо опять скажут, что матюкаюсь сильно. А я ж вообще не матюкаюсь в жизни, понимаете? От слова совсем. <laughs> Не, ну класс. У нас тут уже корма, правда, осталась фигня. Ну тут на пару кормух хватит. Ну, кстати, в тому році я не ловила це на блюдворм. Це, якщо не помиляюсь, це черв'як в переводі. І зараз вам покажу. О, покажу, як кукурузу розсипати. Бачите, отак берете, банку пересипали і все. Так, зараз ставимо заново. Ловила на дві кукурузи і другу маленьку, щоб закрити. О, отака. Бачите, должна бути презентація. І тепер шкрібаємо оці остатки, щоб забити кормушечку. Все, тут ще хватить на перезакидок. Оп, чикс, чикс, чикс. Есть контакт. Хух, руки мокрі, все мокре. Але чесно, це наскільки кайфово. Кидай, кидай картошку. А, сейчас я включу. Да. Понимаете, от сразу робота кипить. Коропа зловили, картошка там в роботі. Все прекрасно. Тепер ставимо. І оп, чик. Тут є кнопочка, що мені подобається на цих сигналках, щоб оце весь берег не суетився, не переживав, що типу, у вас там покльовка і так далі. Ви собі нажимаєте і тихенько делаєте всі діла. Все, тепер оп-оп, є контакт. Чик, і ще разок підкрутимо. О, все, все. Молодець, просто, просто богиня. От понимаєте, кстати, ми сьогодні всі зловили по рибині. Все, можна йти культурно кушенькою. Боже, ви подивіться на цю красу. Тепер після коропа можна вертатися і до картошечки жарення. Досипай, Людась.
Я думала, ти про мене. Каже, подивіться на цю красу.
<laughs>
Я думаю.
Запишалась, да, зразу? Так що в нас сьогодні Люда на подмоге, понимаете? Тут капець. Пахне. Картопелька готова. Тут ще у нас овочі,
Для повного кайфу має сигналізатор
Та одна мала.
наші біженці.
запищати.
<laughs> Просто глядя на них, це як діти циган якісь, <laughs> понімаєш?
Мокрі, грязні.
Мокрі, грязні, холодні. На жаль, прийдеться зараз збиратися додому. Дощ пішов ще сильніший. Просто він цілий день не перестає, все мокре, але зараз взагалі просто вже невиносимо. Тому, на жаль, прийдеться їхати. Але коропа зловила. Я їхала саме за ним. Щуки дівки зловили, а значить, день вдався. Всім дякую, що ви були з нами. Цілую, люблю. Бувайте!